Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни знову запустили шахеди. У кількох областях уже пролунав сигнал тривоги. Повітряні сили повідомляють про рух ворожих дронів із Сумщини, курс західний в напрямку Полтавщини. Також фіксують безпілотники на межі Полтавської та Дніпропетровської областей. Усіх жителів регіонів, де оголошена небезпека, закликаємо перебувати в безпечних місцях. Троє загиблих та тридцять шість потерпілих. Це наслідки російської атаки в Харкові. Наразі розбір завалів та рятувально-пошукова операція на місці трагедії завершені. Нагадаю, напередодні ввечері окупанти влучили у дев'ятиповерхівку у Салтівському районі. Зруйновані з першого по п'ятий поверх. Серед жертв неповнолітні хлопці. Десятеро людей були госпіталізовані.
Вырубился свет, а потом через две-три секунды как бабахнуло.
Вимкнулося світло, а потім через дві-три секунди як бабахне, двері ті, що в залі, на матір впали, зі стіни скло посипалося, і якраз добре, що на ці двері.
Я вот это то, что в зале у нас это на мать упало. Со стенки стекла посыпались. И как раз хорошо, что на, на, на эту дверь.
Одна людина постраждала внаслідок сьогоднішніх атак по Нікопольському району Дніпропетровщини. Під вогонь окупантів потрапила пенсіонерка. У неї осколкове поранення грудної клітини. Потерпілу госпіталізували в стані середньої тяжкості. Ворог бив артилерією і дронами камікадзе по Нікополю та Мирівській громаді. Пошкоджені інфраструктура, адміністративна, дві нежитлові будівлі та приватна оселя. Зачепило лінію електропередачі. Майже вісімдесят боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. Окупанти здійснили двадцять дві атаки в районах Новоселидівки, Кремінної Балки, Новодмитрівки, Острівського, Максимільянівки, Антонівки та Єлизаветівки на Курахівському напрямку. На Покровському зафіксовано десять штурмів. Бої точаться поблизу Променя, Лисівки та Вишневого. дванадцять разів росіяни намагалися просунути наші сили оборони на Лиманському відтинку. Гаряче в напрямку Катеринівки, Степового, Греківки, Тернів та у Серебрянському лісі. На Харківщині триває ворожий наступ біля Вовчанська. Розвиток кардіології в умовах війни. У Києві проходить дев'ятнадцятий український форум із вроджених та набутих вад серця. Медики з різних регіонів України і з інших куточків світу діляться досвідом щодо методів лікування в кардіології та кардіохірургії. Які світові інновації представили на заході цьогоріч? Мої колеги розкажуть.
І важливо в цьому випадку побачити симетрію клапану завжди.
На цих кадрах хірурги проводять операцію під назвою «Росса». Це не нова, але ефективна альтернатива протезуванню серцевого клапана.
Це сорокарічна жінка без скарг, яка Амбулаторно виконала У З Д серця, де виявлено гігантське новоутворення, яке
А це вже кадри три де ендоскопічної операції на серці. Через відсутність великих розрізів пацієнти відновлюються швидше, але спеціальне обладнання для таких втручань є лише у кількох лікарнях України. Про технології, які здатні покращити галузь кардіології, говорять нині на дев'ятнадцятому українському форумі з вроджених вад серця.
Це все, що охоплює питання дорослої кардіології, кардіохірургії. Ішемічна хвороба серця, клапанні вади серця, трансплантація серця. Ці методики є дуже рідкісними навіть в странах і Східної Європи в тому числі. Це міжнародний досить потужний форум, і ми намагалися запросити наших друзів, таких топових спеціалістів.
Дуже відомі кардіологи та кардіохірурги з всього світу онлайн приєднаються до нас. Це буде онлайн-трансляції, це буде записи, це буде статистичні дані, це буде обмін досвідом між людьми, між запрошеними спеціалістами. Пряма трансляція з нашої операційної, в якої буде проводитись процедура електропорації.
Участь у столичному форумі узяли понад сто п'ятдесят фахівців. Молодий хірург Павло переконаний, обмін досвідом та нові знання необхідні медикам, адже під час війни кількість хворих на інсульти та інфаркти зросла і серед цивільних, і серед військових.
Це, по-перше, дуже корисно для лікарів загальної практики, терапевтів, кардіологів, просто про обізнаність про такі опції, тому що вони існують в Україні. Багато людей навіть не знають, що ми робимо такі, ну, високоспеціалізовані процедури, так само, як це робиться в Америці чи в Європі.
Сьогодні понад дев'яносто відсотків всіх госпіталізованих з інфарктами, інсультами приїжджають в ті лікарні, в яких можуть лікувати інфаркти, інсульти. Що значить можуть лікувати? Це а, є контракт з Національною службою здоров'я України, є закуплені лікарські засоби, які дозволяють е, е, лікувати ці хвороби, плюс є діагностичне обладнання. Коли ми говоримо про такі конференції, це вчергове показують, що повинно робитись, для того, щоб потім е, групи спеціалістів, які будуть приїжджати на місцях, оцінювати, ну, так званий клінічний аудит проводити.
Учасники форуму кажуть, вітчизняна кардіологія не стоїть на місці. Усе більше іноземців обирають для лікування саме Україну. Визнає українські досягнення і світова спільнота. Днями директор Центру кардіології Ілля Ємець став шостим лікарем із європейського континенту, який увійшов до закритої професійної організації кардіохірургів США.
Ця організація, вона дуже потужна, вона впливає, так, на розвиток в всіх країнах. По-перше, це не просто визнання, а це відкривається, перш за все, двері для молодих людей, українців, так, в світову кардіохірургію.
Форум із вроджених та набутих вад серця триватиме два дні. Долучитися до заходу можна в онлайн-режимі. Посилання на трансляцію є на сайті Всеукраїнської асоціації кардіологів. Вероніка Ведмецька, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Новий пакет допомоги на п'ятсот мільйонів євро від Норвегії включатиме шість винищувачів еф шістнадцять і системи Пе Пе О «Насамс». Такі подробиці повідомив Геннадій Коваленко, директор департаменту міжнародного співробітництва Міноборони. Більша частина пакета, а це триста п'ятдесят мільйонів, має винятково військове значення. Ці гроші мають витратити не лише на зброю. Норвегія передає свої технології виробництва зброї та анонсує фінансувати розвиток українських оборонних підприємств. Польща планує купити більше ста систем «Хаймарс» і вже готується до переговорів з американською компанією Lockheed Martin. Про це в інтерв'ю Reuters розповів Артур Куптель, голова польського агентства з озброєння. Та коли саме Польща отримає перші системи, не уточнив. Як і те, чи залежать терміни поставок від пріоритетності виробництва у С Ш А, коли місцеві оборонні підприємства намагаються виготовити зброю насамперед для України чи поповнити свої запаси. Загалом рамкова угода із Lockheed Martin розрахована на продаж чотирьохсот вісімдесяти шести одиниць. Окрім цього, поляки замовили схожу систему у Південної Кореї. сімдесят дві ракетні пускові установки Чхонму Варшава планує отримати за два роки. Більш як десять осередків ракетного виробництва знищено під час повітряної атаки Ізраїлю на Іран. Про таке звітує ізраїльська розвідка. Дані підкріплює супутниковими знімками. Повідомляють і про те, начебто Іран залишився без протиповітряної оборони, принаймні без трьох російських Ес триста, що прикривали найважливіші об'єкти. І це привід для радості не лише ізраїльтян, а й українців, адже Іран воює на обидва фронти, забезпечуючи Росію зброєю. Яку вигоду матиме від розбомбленого Ірану Україна, аналізувала Анна Басова.
قبل بار دیگر شده پدافند هوایی در تهران و.
Коли в Тегерані залунала повітряна тривога, ведучий державного телебачення заспокоює глядачів. Це не влучання, а лише активізація іранських систем Пе Пе О. У ці ж хвилини пілоти ізраїльських ве пе ес готуються до бойового вильоту. За повітряною атакою на Іран стежать прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху та очільник генштабу Цахалу Герци Галеві. Попервах про наслідки відомо небагато. Мережі демонструють лише окремі зруйновані будівлі. А вище релігійне керівництво каже, Ізраїль себе переоцінив.
مربوط به این حرکت شرورانه است که اینجا انجام دادن.
Злісний крок, до якого сіоністи вдалися посеред ночі, велика їхня помилка.
خب خودشون هم البته بزرگ نمایی می‌کنن، بزرگ نمایی اونا غلطه، اما توجه داشته باشید.
І, звичайно, вони дуже сильно все перебільшують. Усе, що повідомляють, неправильно, але не варто недооцінювати ворога.
Натомість Нетаньяху заявив, цілі атаки досягнуті.
מצוידות בכלים ארוכי טווח, טילים בין יבשתיים, כשאיראן
А міністр оборони Йоав Галант уточнив, які саме.
Влучання було дуже точним, уражено радари та системи захисту. І це ставить ворога у невигідне положення, коли і якщо ми підемо в атаку знову.
Як пише видання The Wall Street Journal із посиланням на американських та ізраїльських чиновників, унаслідок повітряної атаки Іран втратив усі свої зенітні установки, а це три російських комплекси Ес триста.
Один із них прикривав Тегеранський аеропорт, два інших – нафтовий порт і нафтопереробний завод, а ще родовище природного газу. І це, кажуть аналітики, демонстрація того, що російська протиповітряна оборона малоефективна. Поділитися же новими сучасними С чотириста Росія не може, адже пустила їх у хід на війні проти України. Та не солодко буде, вочевидь, і самій Росії, яку Іран неабияк озброює. Агентство Associated Press оприлюднило світлини військової бази у провінції Семнан на півночі Ірану. Там розташований космічний центр «Шахруд», яким керує корпус стражів Ісламської революції. На знімках видно, центральна будівля зруйнована. При цьому офіційно Тегеран втрату космічного центру не визнає. Ізраїльська ж розвідка стверджує, об'єкт у Шахруді був важливим для іранського оборонпрому. З ладу виведено дванадцять установок, які виробляли пальне для балістичних ракет. А це означає, що арсенали найімовірніше зменшаться, принаймні на найближчі кілька місяців, адже самотужки відновити втрачене Ірану не сила, бракує технологій і матеріалів. Відтак, без іранських ракет може залишитися і Росія, яка купувала їх для використання проти українців. У Держдепі США вважають, ізраїльський удар по іранських об'єктах цілком пропорційний тому, якого Тегеран завдав першого жовтня. Однак подальшої ескалації просять уникнути.
I think we have made clear that we are committed to the defense of Israel against Iran.
Ми чітко дали зрозуміти, що зобов'язані захищати Ізраїль, і в Ірані про це знають.
And if you look at the way we have backed that up, it has been through actively participating in the defense of Israel, uh, and not just participating in the defense of Israel, but taking action to hold Iran's proxies and Iran itself accountable for its actions.
Захищати не лише у військовому сенсі, а й притягувати винних до відповідальності як окремих осіб, так і державу Іран у цілому. Загалом від початку роботи нашої адміністрації проти нього запроваджено понад сімсот санкцій.
And that includes more than seven hundred sanctions.
І ще більш як чотириста осіб і організацій потрапили у чорний список США за зв'язки з Росією. До роботи долучилися одразу кілька відомств – Держдеп, Міністерство фінансів і торгівлі США. Географія чимала. У переліку сімнадцять країн, зокрема порушники з Індії, Китаю, Таїланду, Туреччини та навіть Швейцарії. Усім закидають постачання до Росії передових технологій, якими агресор підтримував свою військову машину. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Уроки російсько-української війни. Німецький Бундесвер готується до сучасних бойових дій з використанням дронів, штучного інтелекту та кіберінновацій. Про останні розробки німецьких військових фахівців дивіться в нашому наступному матеріалі.
Чотири з половиною секунди, щоби знешкодити ворожий дрон і врятувати своє життя. Керівник інноваційного хабу Бундесвера показує міністру оборони Німеччини тренінг. Його відтепер запровадять для всіх німецьких військових. Солдати вчитимуться вражати дрони противника за допомогою гвинтівки Г тридцять шість. Щоправда, під час тренування стрілятиме вона не бойовими патронами, а лазерними променями.
Die Drohnenabwehr.
Щойно ми побачили, що означає безпілотник на полі бою, коли дрони, а їх стає все більше, летять прямо на піхотинців, атакують на великій швидкості.
Wir haben eindrucksvoll gezeigt bekommen, was das bedeutet auf dem Gefechtsfeld, auf dem Schlachtfeld, wenn Drohnen, und das werden immer mehr, unmittelbar auf Infanteristen zufliegen, mit hoher Geschwindigkeit angreifen und dann oft nur wenige Sekunden bleiben, bis eine solche Drohne von den Infanteristen.
У них є лише кілька секунд, щоб відбити атаку. Ми повинні зробити цей тренінг елементом підготовки зі стрільби.
До війни дронів у центрі почали готуватися два з половиною роки тому, коли німецькі військові зрозуміли, як змінилися на сьогодні бойові дії. Саме тут розробили сучасний безпілотник-перехоплювач. Він знаходить ворожі дрони за допомогою штучного інтелекту і знищує їх ударом на швидкості триста кілометрів за годину. Коштує апарат істотно дешевше за ракети, бо виготовлений з пластику і надрукований за допомогою три де принтера. Ще одна розробка німецьких фахівців – дрони, оснащені магнітометром. Ці апарати можуть виявляти протипіхотні і протитанкові міни та аналізувати схему їхньої установки.
Denn der russische Angriffskrieg gegen die Ukraine führt uns, ich habe es eingangs gesagt, das jeden Tag vor Augen, welche zentrale Rolle Drohnen heute im Kriegsgeschehen spielen.
Загарбницька війна Росії проти України щодня показує нам вагому роль дронів у бойових діях. Навіть мікродрони, виготовлені на швидкоруч, можуть завдати великої біди, убивати і травмувати людей.
Klein- und Kleinstdrohnen billigster Machart, die aber großen Schaden ähm, herbeiführen können und eben, eben auch viele verletzen.
Щодня ми бачимо, як важливо, щоб військо мало системи захисту від безпілотників.
На роботу інноваційного хабу Німеччина виділяє десять мільйонів євро на рік. Цього замало, вважає міністр оборони країни. У планах збільшення фінансування у рази.
Wir lernen gerade in der Ukraine, wie sehr sich äh, das Kriegsbild verändert hat in den letzten Jahrzehnten oder hundert Jahren, wie immer man es betrachtet, dass Drohnen, dass Technologie, dass Software, dass K I eine völlig andere Rolle spielen, als das noch vor wenigen Jahren denkbar war.
На прикладі України ми бачимо, як сильно змінилася війна за останні десятиліття. Дрони, сучасні технології, програмне забезпечення, штучний інтелект відіграють роль, яку ще кілька років тому важко було уявити. Саме ці технології та кіберінновації відіграватимуть центральну роль у майбутньому.
Und deswegen wird der Cyber Innovation Hub, wird
На підготовку до сучасної війни в Німеччині є п'ять років. Принаймні так вважає Борис Пісторіус. Урядовець не раз заявляв, Росія може напасти на одну з країн НАТО у дві тисячі двадцять дев'ятому.
Дрони та системи боротьби із ними Німеччина регулярно передає і Україні. Вони є майже у кожному пакеті військової допомоги від офіційного Берліна. Це, зокрема, розвідувальні безпілотники «Вектор» та «Гайдрун», протидронові рушниці та різноманітні системи виявлення дронів та радіоелектронної боротьби. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Загиблих від повеней людей в Іспанії вже сто п'ятдесят вісім, і кількість постійно зростає. Найбільше у Валенсії та Малазі, це на сході країни. Там упродовж восьми годин випала річна норма опадів. Рясні зливи спричинили масштабні паводки, подекуди вода сягала рівня третього поверху. Через пориви вітру без електрики залишилися понад сто п'ятдесят тисяч осель. Залізничне сполучення зовсім не працює. І це ще не всі невтішні дані. За останню добу поліція арештувала тридцять дев'ять осіб за мародерство та спроби пограбування у затоплених регіонах. Найбільше нажитися намагалися в супермаркетах і торговельних центрах. Між тим, синоптики попереджають, дощі, ймовірно, ще триватимуть.
На даний момент пріоритет – знайти всіх зниклих безвісти. Уявіть, що відчувають зараз ті, хто втратив близьких чи не знає нічого про їхню долю. Держава виділить ресурси для якнайшвидшого повернення до нормального життя. Це і матеріальна, і гуманітарна допомога, і відбудова зруйнованих домівок.
В Україні триває реформа центрів профтехосвіти Держслужби зайнятості. Зараз їх вісім. При кожному планують створити наглядові ради, куди запросять роботодавців. У Рівному напередодні пройшов форум представників Мінекономіки, Держслужби зайнятості з місцевими підприємствами. Тож, які спеціальності найбільш затребувані та як жінки освоюють чоловічі професії? Про це наш сюжет.
Тут не, не наша робота. Це. Я покажу ще. О. Нажимається пружинка. Бачиш? Тяни, і тяни вниз. О, о, тепер правильно. Тепер виключи, виключи, по новій.
Світлана навчається на трактористку-машиністку, нині в неї практика – година водіння. Раніше їздила лише на легковику, тепер опановує кермування трактора.
В моєму легковику шість. Ну, получается, да. І задня. А тут вісімнадцять і чотири задніх, правильно, назад. Тут багато.
У Світлани дві вищі освіти – економічна та юридична. Вирішила мати ще й робітничу професію.
Для себе доказати, що жінки не хуже чоловіків і можуть опанувати і таку техніку, і таку техніку, і грузові машини.
Жінка із Запоріжжя з початком повномасштабного з чоловіком, а він ветеран війни, переїхали на його малу батьківщину, на Хмельниччину. Там організували невеличке сільськогосподарське підприємство, а землю обробляти нікому.
Хлопців позабирали, нема ні людей, і це все тільки от розпочато. У нас все в оренді, і землі, і техніка. Тому от чоловік так потужно взявся за це, рішив займатися, працювати тільки на себе і займатися сільським господарством. Ну, я хочу разом з ним працювати.
Світлана навчається у Рівненському центрі професійно-технічної освіти. Слухачам пропонують на вибір понад сімдесят професій.
Дуже великий попит з боку захисників та захисниць. Люди звертаються, люди у нас, особливо категорія С, Д категорія, важчі, нижчі категорії. А також у нас ще є зварювальники, теж звертаються. І трактористи всіх категорій ми готуємо. І дуже зараз гарно у нас іде швейна галузь.
Освіту в центрі переформатували під вимоги воєнного часу і вже понад два роки навчають операторів дронів. Популярності набирають і традиційні ремесла, столярі і ковалі нині на вагу золота.
Професія дуже затребувана, тим більше зараз в військовий час. Треба скоби, сокири, лопати, кірки, треба багато інструменту.
Саме за такими працівниками шикуються роботодавці. Олена представляє одне з найбільших деревообробних підприємств Рівненщини. Зараз, каже, як ніколи їх компанія відчула нестачу фахівців.
Зараз ми в пошуку дуже багатьох робітничих спеціальностей, особливо на наше виробництво.
Це стосується як чоловіків, так і жінок. Це дуже велика потреба в наш час, тому що ми економіку країни все одно тримаємо. Ми маємо тримати економічний фронт.
У восьми таких центрах профтехосвіти за цей рік новий фах здобули вже понад шістдесят тисяч українців.
Попит роботодавців дуже великий і, безумовно, ми зараз всі бачимо структурне безробіття. Для цього є безліч підстав і мобілізація, велика кількість людей воює, велика кількість наших працездатних громадян, на жаль, стали внутрішньо переміщеними громадянами або взагалі виїхали за кордон. І, безумовно, сьогодні роботодавці відчувають брак кадрів.
Залагодити проблему може перенавчання українців на нові затребувані професії, які саме та про інші виклики на ринку праці говорили на форумі у Рівному.
З одного боку є майже три мільйони безробітних в Україні, з іншого боку, найбільша біль роботодавців, яку ми опитуємо їх, що їх найбільше турбує, це є брак кадрів. І ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб люди, які хочуть знайти роботу, могли працевлаштуватися, а роботодавці, які шукають кадрів, могли знайти таких людей.
Тож роботодавці зможуть впливати на підготовку фахівців у центрах профтехосвіти. У них невдовзі створять наглядові ради, куди увійдуть представники бізнесу. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Олександр Васильченко вже готовий продовжити єдиний марафон, а наступний випуск новин о двадцять другій. Залишайтеся з нами.
Дякую, Лілії. Ситуацію в енергетиці і витоки інформації щодо військової допомоги Україні. Такі теми обсудимо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.
Доведи інвалідність, навіть якщо втратив руку чи ногу.
Ми написали заяву на оскарження рішення МСЕКа. Нам мають зателефонувати і назначити другий МСЕК.
Чому медико-соціальні експертні комісії відмовляють у встановленні першої групи інвалідності і як зміниться процедура оформлення документів після ліквідації МСЕК? Людський вимір формули миру. Знімальна група подробиць працює на міністерській конференції у Канаді, що передбачатиме дорожня карта плану звільнення полонених і депортованих під час війни. Тисяча гривень кожному. Нова програма грошової підтримки українців.
Це ті кошти, які е, отримуються як фінансова допомога від наших партнерів. І використати їх на досягнення якихось мілітарних цілей просто неможливо.
Як отримати гроші від держави, на що їх можна витратити, а кому не варто розраховувати на допомогу.